Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми хотіли б вам розповісти про цікавого птаха. На Галапагоських островах мешкають дивовижні птахи – блакитнонога олуша або блакитнонога сула. Вони єдині в світі, хто має лапи такого незвичайного кольору. Крім незвичайних лап, олуші мають ряд оригінальних особливостей, які викликають незмінний інтерес мандрівників та дослідників. Блакитнонога олуша – досить великий птах, розміри якого доходять до 80 см. Життя олуш нерозривно пов'язане з морем. Там вони знаходять собі їжу, полюють на рибу. Олуші ширяють над поверхнею води і, побачивши здобич, пікірують вниз. Вони пірнають до глибини 20-25 метрів, а здобич хапають, коли виринають на поверхню. Цікаво, що самки, як правило, більші за самців і важчі, що дозволяє їм глибше пірнати і ловити більшу рибу. Мешкають блакитноногі олуші не лише на Галапагоських островах, а й на Тихоокеанському узбережжі Америки, у Перу, Мексиці та Еквадорі, але на островах вони найчисленніші. Загалом кількість цих птахів досить велика, тому вчені не переживають за добробут популяції. Насичений блакитний колір їхніх лап пояснюється наявністю пігменту барвника – каротиноїда. Ця речовина виробляється в організмі олуш з ліпідів, які птахи одержують, харчуючись морською рибою. Яскравий насичений колір характерний для молодих та здорових птахів. Цікаво, що якщо олушу позбавити її звичного харчування морської риби, то через кілька днів її лапки стануть блідо-сірого кольору. Колір лап має велике значення у житті птахів. На нього орієнтуються під час вибору партнера. Чим яскравіше й насиченіше лапи самця, тим більше у нього шансів привернути увагу протилежної статі. В успішних у полюванні здорових самців, які регулярно отримують більшу кількість їжі, лапи мають яскравіше забарвлення, ніж у хворих, слабких або старих птахів. Це також обумовлює більший інтерес самок до самців з яскравими лапами, адже вони розуміють, що від представника протилежної статі вийдуть здорові пташенята. Після вдалого полювання самці прямують до гнізд, щоб нагодувати самок і потомство пійманою рибою. Шлюбні залицяння олушів дуже цікаві. Самець виконує особливий танець, високо піднімаючи лапи, адже це його головна перевага. Якщо йому вдається справити враження і самка приймає його залицяння, то надалі вони виконують спільний танець.
Після недовгих залицянь пара облаштовує гніздо. Воно не відрізняється складністю та розмірами. Як правило, це невелике поглиблення серед каміння або прямо на землі. Олуші, що живуть на Галапагоських островах поблизу екватора, не відчувають на собі зміни сезонів року, тому розмножуються в будь-яку пору року. Парі вдається вивести одного, рідше двох пташенят, що пов'язано з наявністю хижих птахів та обмеженістю харчових ресурсів. Основними ворогами блакитноногих олушів є чайки-поморники та фрегати. Примітно, що якщо кладка яєць або пташенята були втрачені внаслідок нападу хижаків, то олуші відкладають нові яйця, але піклуються про них відповідальніше. Середня довжина тіла дорослої особини становить від 70 до 85 см при вазі від 1,5 до 3,5 кг. Самки трохи більші за самців. Зовнішній вигляд птаха вельми непоказний. Коричнево-біле оперення, сірий дзьоб, чорний невеликий хвіст і крила. Відрізнити самця від самки можна за більшим розміром очей. Візуально, тому що навколо очей у самців темні плями. Спосіб життя блакитноногих олуш морський. Саме тому пальці лап з'єднані перетинками, а ніс птиці постійно закритий, щоб уникнути попадання води при пірнанні. Дихає олуша через куточки дзьоба. На суші птицю можна зустріти тільки в період будівництва гнізда та догляду за потомством або в нічний час, коли олуша відпочиває. З першими променями сонця дорослі особини залишають гніздо та починають полювання на рибу. Птахи можуть довго переслідувати здобич і у слушний момент, пірнувши у воду, зловити її. Переходячи з польоту в падіння перед пірнанням, пернаті можуть розвивати швидкість до 100 км за годину, що дозволяє їм пірнати на глибину до 25 метрів. У воді олуша переслідує здобич вплав. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.